Оце встала сьогодні. У вікно нічого не видно. Ви подивіться, що робиться. 9 грудня, ми в Одесі. Ми тут як йожики в тумані, геть нічого не видно, сусідніх будинків не видно. Капець. Зазвичай у нас такий вид з вікна. Подивіться, скільки будівель. І що ми бачимо сьогодні? Кінця будинку не видно, що навпроти. Оце да, оце 9 грудня. Багатьох будинків зовсім не видно. У нас так в Одесі, а у вас як? А це з другого балкона. І та сама історія. Все наче в молоці.